Віталій Бочкарьов, гравець футбольної команди «Твій рідний край», каже, сьогодні налаштовані перемагати.
Команда достаточно молодая. Сейчас мы участвуем в чемпионате области в первой лиге. Занимаем там, ну, верхние позиции, как бы боремся за первое место. Я думаю, в тройку попадем.
Віктор Китриш, тренер команди «Твій рідний край», розповідає, що до будь-якої гри завжди готуються ретельно, аби показати гарні результати.
У нас запланировано еще несколько игр товарищеских. Мы собираемся поехать в Полтаву. И вот они за обратным визитом к нам приедут. Ну, стараемся, чтобы ребята были постоянно на ходу.
Артем грає у футбол з 5 років і не уявляє свого життя без цієї гри. Юнак мріє про великий футбол і часто бере участь у різних турнірах рідного міста.
Пригласил тренер поиграть вот за ФК Новомосковск, так поддержать форму. Команда хорошая, да, с большими перспективами в будущем.
На футбольний майданчик завітало чимало вболівальників. Віталій Кожушко ще з дитинства грає в футбол та цього разу прийшов підтримати свого брата.
В сборной Новомосковска играет мой брат Сергей. Я пришел его поддержать, посмотреть на профессиональную игру, как играют ребята. И сам дополнительно замотивироваться, так как еще с детства играю тоже в футбол.
Приємним сюрпризом для гравців команди «Твій рідний край» стала новенька форма. Футболіст Віталій говорить, це підняло командний дух, за що щиро вдячний.
В первую очередь хочется сказать спасибо нашим тренерам, которые организовывают нам такие игры с сильными командами. Но с помощью их мы можем улучшить свою игру. Хочется выразить благодарность фонду «Твій рідний край», который нас поддерживает, помогает с транспортом, вот форму нам выдали. Спасибо им за это.
Гра була напруженою, та все ж кожен з гравців тримався на належному рівні. Футбольний матч між командами закінчився з гідним результатом 2-2. Загалом від турніру всі гравці та вболівальники отримали позитивні емоції.